Ось такий вийшов хлібчик у нас. Він вже остив. Правда, верх не піднявся горкою, на жаль. Повинен був піднятися. Це тут були, ну, така штучка, яка тісто замішує. Ось. Потім її м, треба брати і такою штучкою желізною виймати тісто. Але так як він у мене на цей раз остиг, ось такою штучкою так береться і виймається отак, хоп. Ось. Так як він у мене остиг на цей раз, то він випав у мене із форми сам. Ось така лопасть. Ось тут вона всередині, він запікається цією лопастю, а потім брати і отак от раз, і виймаєш цю лопасть. От. Получається така невеличка дірочка. Невеличка дірочка, і все, і тепер можна хлібчик різати. Зараз покажу, який він порізаний. Що, ну, всередині. Ось такий хлібчик всередині. Дуже смачненький. Це він вже остив. Коли він гарячий, шкориночка. Дуже смачненький. Мої кажуть, що краще, ніж те, що я купляю в магазині. Ось так. Хлібопечка у нас вже давно, десять років. Ось. Ну, печу періодично. На чотириста грам муки виходить триста мілілітрів водички, столова ложка солі, сахару, чайна ложка дрожжі, чайна ложка солі. Ось, ось так виходить такий хлібчик. Замішує хлібопічка і пече. Пишіть, чи ви печете вдома хліб? Пишіть в коментарях. Буду рада відповісти вам. Поспілкуємось.